Розповісти правду про війну учням прийшли солдати Нацгвардії. Провести патріотичний урок в Ужгородській класичній гімназії зголосились двоє бійців батальйону. Діти зустріли героїв квітами та обіймами. Не обійшлось без спільних фото на згадку. Ініціаторами зустрічі стали вчителі гімназії. Педагоги зазначають, діти повинні знати про події в країні з перших вуст.
Все-таки діти мають побачити цих людей, які вже там були. Ці люди мають розповісти хоч трохи про те, що там чекає. Страшно, не страшно. І хочеться все рівно показати, що це живі люди, добрі, які вміють спілкуватися, які живуть поряд з ними.
Один з військових зізнається, охоче відгукнувся на запрошення, адже їм необхідно відчувати підтримку.
Ми просто виконуємо свою роботу, дали присягу і виконуємо роботу. Все. Діти повинні знати те, що твориться в державі. Діти нас люблять, все буде нормально.
Розповідаючи учням про події на сході, нацгвардієць був стриманим, але відвертим. Гімназисти задавали недитячі питання.
Блокпост, що йшов з сторони Луганська, люди виїжджали просто, колона за колону, люди виїжджали, от все повно людей. А туди заїжджали тільки люди, які обов'язково везли продукти. Так що говорити про те, що там людей багато, остались тільки ті, хто фанатики того є. Новоросії.
Та були питання, на які військовий так і не відповів. Вони стосувалися загиблих та полонених бійців. Юлія – одна із цьогорічних випускниць. В кінці літа з батьками приїхала з Донецька. Зізнається, її одноліткам важче зрозуміти, про що розповідає нацгвардієць.
Бо я там була та відчула все це. А як однокласників я не знаю, мабуть, їм це не відчути, як мені, тому що вони не були серед цього, серед цих бойових дій. Та, мабуть, трошки по-іншому, але дуже підтримують, дуже розуміють.
Подібний відкритий урок в Ужгороді влаштували вперше.